Пройшло менше року, але у моєму bullet journal вже закінчилися сторінки і потрібно починати новий. Так, зараз літо, зараз не кінець справжній року, тобто не грудень, але я починала bullet journal не в січні. Зазвичай всі свої попередні bullet journal, планери я починала згідно з навчальним роком, тобто я вела їх з вересня по кінець серпня. І в цьому планері було так само, як бачите, перший місяць в ньому був вересень. Але чомусь сталося так, що ще не дійшовши до серпня, у мене в ньому закінчилися сторінки. І через це доведеться починати новий bullet journal ще раніше. Добре, що я завчасно купила новий блокнотик. Подивіться на цю миленьку коробочку. Вже хочеться її розкрити і почати вести зовсім новий планер. Це завжди такий захопливий момент. Я хочу поділитися цим процесом із вами, тому що в цьому році я вирішила додати багато нових книжкових сторінок та трекерів. І сподіваюся, що вам цікаво і корисно буде це побачити чи послухати. У описі до цього відео я також поділюся всіми матеріалами та канцелярією, яку я використовувала у цьому відео, і також розкажу, де я придбала такий милий блокнотик, до речі, обидва з них з одного і того ж самого сайту. І давайте починати. Хоча я давно чекала на цей момент, я трохи збрехала вам на початку відео. Цю коробочку я відкриваю не вперше. Мені хотілося зробити для вас справжню розпаковку, але коли я почала планувати розвороти і трекери, що я хочу залишити, прибрати і додати до нового планера, і загалом зробити нову тему, я зрозуміла, що мені доведеться розпакувати блокнот завчасно і зробити швидкий скетч олівцем, який насправді завжди дуже допомагає мені під час заповнення. Але я робила це дуже обережно, тому справді може здаватися, що я тільки-но вийняла його з коробочки, тому давайте зробимо вигляд, що так і є. Я підписала на початку, кому належить цей планер, хоча я вирішила написати не ім'я, а свій нік в Ютубі, просто тому що мені подобається, як він звучить. І я одразу ж перейшла до змісту. На початку кожного блокнота, зшитого так, як ці, обов'язково буде оця перша незручна сторінка, яка трохи склеїлася з форзацом, і зазвичай я пропускаю її, бо на ній просто не дуже зручно писати, і часто мені хочеться зробити якусь таку обкладинку року для наступного bullet journal, яка займатиме дві сторінки одразу.
Але в цьому планері я вирішила трохи зберегти місце і зробити зміст прямісінько на цій першій сторінці, бо все-таки це <laughs> зміст і там багато малювати не треба. У ньому я зазвичай просто підписую всі важливі річні сторінки, а також на якій сторінці починається кожен місяць, щоб завжди можна було повернутися та знайти, де у нас що, бо все ж таки в цьому блокноті лише дві закладинки. Оскільки це оформлення саме на весь рік уперед, я вирішила обрати таку мінімалістичну, нейтральну, а головне просту тему, бо все ж таки мені довелося сидіти і малювати п'ятнадцять сторінок поспіль. Мені дуже імпонує цей стиль із такими довільними формами, кружечками, овалами різних кольорів, поверх яких щось намальовано чорною ручкою. Я вже бачила таку тему, здавалося б, у сотнях різних варіацій, і сама робила її, здається, в січні дві тисячі двадцять першого року. Але цього разу я обрала набагато тепліші, але водночас трохи приглушені кольори, які дуже приємно виглядають у поєднанні. І також додала трохи листочків і квіточок, які я намалювала не лайнером, а саме брашпеном, що створювало більш нерівномірні лінії і такі цікаві контрасти. Загалом мені дуже сподобався результат, і я дуже рада, що вибрала саме такі тони. Щось я заговорилася, тому давайте переходити до суті справи. Якщо ви не дуже знайомі з концепцією bullet journaling, то можете здивуватися, навіщо потрібно все це оформлення на рік, якщо потім я окремо планую кожен місяць. Справа в тому, що в цих перших декількох розворотах будуть сконцентровані всі мої цілі, плани та події на весь рік уперед, і саме звідси я їх потім зможу переносити на місячні та тижневі сторінки. І для цього, мабуть, найважливіша саме оця сторінка, яку я назвала «Важливі дати». У оригінального творця bullet journaling вона називається Future Log, тобто щоденник або журнал на майбутнє, і тут можна записувати більш глобальні завдання та плани, які ти передбачаєш для себе на наступні дванадцять місяців. Але оскільки я зазвичай поняття не маю, що я буду робити наступного тижня, не те, що наступного року, я зазвичай записую сюди просто всі дні народження, свята, і можу пізніше додати якусь подію, коли дізнаюся точну її дату. Наприклад, в минулий bullet journal я вже в червні записала на цю сторінку дату конвокації, просто щоб вона там зберігалася.
Тому так, це більше як важливі дати для мене та моєї родини, і це насправді завжди дуже допомагає, тому що я ніколи не забуваю про дні народження друзів завдяки цьому розвороту. Починаючи з минулого року, я вирішила вести у bullet journal трекер своїх фінансів, тому що я почала жити сама, і мені було важливо побачити, яку частку грошей, які я щомісяця отримую, я витрачала і на що. На наступний рік, я думаю, це буде ще важливіше, тому що я дуже хочу влаштуватися на роботу, і я сто відсотків повинна бачити свій прибуток та витрати і контролювати, щоб вони не були завеликі. У мене доволі проста система, порівняно з тим, що я бачила в інших bullet journal. У мене є секції для кожного місяця, і в них я записую, скільки грошей я отримала, або ж прибуток, скільки витратила на квартплату і на комунальні послуги, бо, на мою думку, це важливо відділяти від інших витрат. Далі, скільки я витратила на їжу, якісь інші речі, наприклад, одяг, книжки, товари для дому, це все просто поєднано в цій категорії інше. І, звичайно, всі витрати загалом, щоб порівняти із прибутком загалом. У мене є таблиця на комп'ютері, де я рахую все це по категоріях, а потім записую сюди, щоб була така загальна картинка і щоб це просто було зібрано в одному місці. Поки що такий бюджетний трекер цілком мені пасує, можливо, я колись захочу його змінити, коли в моєму житті будуть якісь більш комплексні фінансові розрахунки. Можливо, я колись зроблю такі трекери місячними, теж таки часто бачу, але поки що мені подобається те, що є. Наступний розворот дуже цікавий тим, що я вже декілька років не робила його у своїх bullet journal, бо розуміла, що він для мене не працює і я ніколи не слідкую за своїми цілями. Але після закінчення університету я зіткнулася з таким напливом сумнівів, демотивації та якоїсь невідомості. І зазвичай те, що мені найкраще допомагає в таких ситуаціях, це якраз розписати все по поличках і створити план, навіть якщо він врешті не збудеться. Саме тому я повернула цілі в bullet journal, але цього разу я пішла трохи інакшим шляхом. По-перше, я поділила все на категорії, щоб мати більшу впевненість щодо різних аспектів свого життя. Ці категорії – це мови, які я люблю вивчати і мені важливо не закидати цей процес, саморозвиток стосовно власної креативності, нових знань, нового досвіду, контент, тому що все-таки я тепер намагаюся регулярно викладати відео на YouTube і хочу спробувати також розширити контент, як мінімум до Телеграму. До речі, напишіть у коментарях, що б ви хотіли бачити в моєму телеграм-каналі і чи ви вже на нього підписані. Покликання я завжди залишаю в описі. Далі у нас іде робота, тому що, як я вже казала, я хочу знайти роботу, здоров'я, тому що я хочу уважніше ставитися до свого організму та здорового способу життя.
І нарешті стосунки, бо я хочу підтримувати стосунки зі своїми друзями навіть на відстані. Далі, звичайно, йде стовпчик із самими цілями, але найцікавіше – це продовження таблички на другій сторінці. Я постійно чую про те, що для того, щоб виконати цілі, дуже важливо ділити їх на менші завдання і виконувати їх покроково, і водночас слідкувати за власним прогресом і тимчасово повертатися до свого списку і рефлексувати, що досі є твоєю метою, а що, можливо, змінилося. Тому я додала сюди ці два стовпчика. Нарешті ми переходимо до книжкових розворотів, яких я в цьому bullet journal зробила набагато більше. Я вирішила фактично зробити такий гібрид між bullet journal і читацьким щоденником. І якщо мені нічого буде кудись записати, я просто писатиму про книжки. Перші дві сторінки тут говорять самі за себе. Це мої книжкові полички, куди я буду записувати назви усіх книжок, які я читатиму, і замальовуватиму їх у різні кольори, залежно від п'ятизіркового рейтингу. До речі, я на днях замислилась про те, що було б цікаво в окремому відео зачепити тему того, як я оцінюю книжки і що для мене значить кожна зірочка, тому також напишіть у коментарях, чи хотілося б вам про це послухати. У минулому bullet journal я зробила лише одну сторінку із поличкою, і мої книжки туди не влізли, тому цього разу я вирішила намалювати аж дві полички, але водночас я зобразила книжки трохи ширшими, тобто самих книжок у кожній поличці трохи менше, ніж у мене було раніше. Ще один книжковий розворот включає в себе секцію для моїх читацьких планів, а також окрему сторінку для різних серій, які я постійно починаю і не завжди закінчую одразу, і тому мені треба кудись їх записувати. З лівого боку я залишила все майже так само, як у попередньому планері, але цього разу, оскільки серії я перенесла в більш масштабний формат, я зробила в правому нижньому кутку коробочку для своїх улюблених книжок за кожен місяць. Я чомусь ніколи не визначала свою улюблену книжку за місяць чи за рік, і нещодавно подумала, що це було б цікавим досвідом, і тому тут є дванадцять рядочків для улюбленої книжки кожного місяця, і, можливо, з них я потім зможу вибрати улюблену за рік. І сторінку з серіями я поки що залишила порожньою, тому що я не впевнена, які серії встигну дочитати за дві тисячі двадцять третій рік, а які ні, тому заповню її пізніше. Остання моя цікавенька книжкова сторінка – це таблиця, у якій я хочу слідкувати за тим, у якому форматі я читаю книжки. Раніше я читала майже все в електронному вигляді, але зараз у мене багато непрочитаних паперових книг, і я також віднайшла для себе аудіокниги, тому я вирішила, що цікаво буде порівняти, наскільки багато я читаю в кожному форматі.
Звичайно, така статистика є у storygraph, але вона там не завжди добре працює, тому що не всі книжки, особливо якщо це українська література, там є збережені із налаштуванням різних форматів. І я знаю, що я можу додати їх сама, але мені зазвичай просто лінь, <laughs> а зробити таку табличку було чомусь не лінь. І навіть дуже весело. На папері все завжди просто приємніше. І єдині два бідні трекери, які не пов'язані з книжками, це такі невеликі таблички для хореографій та тем для мого bullet journal. Я вже згадувала в одному відео, що я слухаю кей-поп, але він також захоплює мене тим, що майже до кожної пісні є класна хореографія. І оскільки я в шкільному віці ходила на танці, для мене це просто єдиний допустимий формат фізичного навантаження та якого-ніякого спорту. Якщо ви не любите займатися спортом через те, що вам нудно, справді спробуйте потанцювати. І остання табличка дуже проста. Я записую туди ідеї для нових тем на місяць у bullet journal, тобто в чому суть теми, де я бачила якісь приклади чогось схожого і де можна набратися натхнення, взяти нові ідеї, все це я записую сюди. Нарешті ми підійшли до останнього розвороту в моєму новому річному оформленні. Це доволі специфічний розворот, тому що він насправді абсолютно не потрібний, і я роблю його просто тому, що це прикольно і мило. Назва говорить сама за себе. Тут я буду малювати обкладинки кожного місяця в мініатюрній версії, щоб в кінці можна було нібито поглянути на них усі разом і порівняти, яка мені сподобалась найбільше. Знову ж таки, це не несе якоїсь користі, але ці картинки такі маленькі, всього п'ять з половиною на чотири сантиметри, і швидко малюються. Мені просто приємно на них дивитися, тому я вже другий рік поспіль роблю цей розворот. Тепер, коли я нарешті домалювала всі ці сторінки, можна подивитися на них поближче. Я справді дуже задоволена тим, що у мене вийшло цього разу. Я додала багато нового, трохи змінила загальний вайб, але і зберегла все найкорисніше і просто змотивувала себе на те, щоб рухатися вперед і продовжувати якось розвиватися. Це назавжди залишиться моїм улюбленим аспектом bullet journaling – мотивація, почуття, що ти якось тримаєш все докупи, і просто задоволення від малювання і планування.
На цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався такий формат. Пишіть у коментарях, які із книжкових трекерів, які я внесла у свій новий bullet journal, ви б використали також для себе. Також залишайте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. А якщо ви додивилися це відео до кінця, то ставте в коментарях таке емоджі. І зустрінемось наступного тижня!